Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Неділя в нас, зима. Я виїхав ось на свій ставок трошки прокачати нашу воду, дати кислород для нашої риби. Ну і спробувати там зловити карпа. Я не знаю, чи він клюне, чи ні, але якось взяв вудочки, позакидав, щось там накидав якоїсь прикормки. Спробував там на кукурузу і на черв'яка. Не знаю, чи клюне, не клюне. Ось сижу зараз, прийшов до трактора попити чаю. Головна наша мета — це дати кисень для нашої риби. Ми щодня такі процедури не робимо, але час від часу виїжджаємо. Не знаю, чи воно врятує, чи не врятує нашу рибу. Тут у нас є карп, товстолоб, білий амур. Не знаю, казали, що карп важко перезимовує. Ось то. Побачимо, як буде багато, як багато пропаде риби, то того карпа і не будемо на зиму оставляти. Будемо осінню старатись виловити всього, де і все. Ось так, друзі. Зима. Наша малина відпочиває. Смородинка стоїть. Біля неї ще навесні буде трохи роботи. Потрібно буде все ж обрізати, вичистити. Хватає, коли є роботи. Набагато тяжче, малина набагато вигодніше і, я б не сказав би, більш прибуткова, ніж та смородина. Але вже ж посадили, то поки тримаємо, але вже якщо знов такий рік попаде, як ті роки, що нічого не заробили ми на ній, то я її не видержу і викорчую її вигору. Ось так, друзі, буду пити чай. Всім гарного дня, недільного. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.